Хочеш вступити в найкращий університет України? Ходім зі мною. Транспортники, енергетики, айтішники і навіть психологи. Ходім в ДІІТ. Металурги, матеріалознавці, а ще економічна кібернетика. Приймальна тут металева, але добра. Ходім. Архітектура, будівництво, фінанси, IT. Тут креслять, проєктують, рахують і навіть рятують планету. Ходи, не загубишся. ВДАБА. Майбутній тренер або олімпієць, тут формується характер. Хімія – це життя, біотехнологія, фармація, біомедична інженерія і навіть журналістика. Ходім в хімтех. Хочеш проєктувати супутники? Мрієш про небо? Космос чекає. Наука створює майбутнє, технології змінюють світ. Український державний університет науки і технологій.